Вітаю, друзі, на нашому каналі. Ну що, роботи завершені. Пробіжимося зараз по об'єкту, по кімнатах. Я вам покажу, які ми роботи виконали. Далі дійдемо вже до котельні. Котельню теж закінчили. Так, що ми маємо? Дане приміщення — це санвузол господарський. Санвузол господаря. Що ми маємо тут? Маємо умивальник. Маємо, друзі, унітаз, виводи і е, виводи на, е, на ванну. Так? Ну і в принципі, в принципі, все в нас так. Ці труби в нас заходять е, е, на теплу підлогу від колектора. Виходимо з приміщення. Ось такий санузел. Укладання труб відбувалося з кроком десять. Далі, далі, що в нас тут за кімната? Ця кімната в нас гардеробна. Як бачите, всі проходи через стіни ми, ми робили їх трошки більші. Отвори, більші отвори робили. Так, демпферна стрічка, ізоляція на трубопровід. Так. В принципі, тут теплу підлогу е, зробили повністю по, по площі, е, всій площі приміщення. Е, можна буде відрегулювати на якусь низьку температуру, зовсім невеликий розхід зробити для теплої підлоги, щоб в гардеробі було не дуже спекотно. Так, тут ми маємо також е, санвузол. Так, виводи на умивальник, на унітаз. Так, тут ми маємо виводи води холодна, гаряча на душову. Трап також змонтований. Змонтували трап мінус два сантиметри від чистової стяжки. Так, по, по душовій, по душовій системі тут що в нас буде? Тут, в принципі, буде підло, підлоговий такий, ну, фактично піддона не буде, все буде в плитці. От, буде створений нахил до, до трапу. Трап з нержавійки повністю. Хорошої якості трап. Далі що в нас? Тут вивод на, виводи на пральну машинку. Так, далі.
Далі повертаємося назад. Ці кімнати, якщо ви пам'ятаєте, тут опалювальні прилади у нас радіатори. Ось ми зробили укладання плівки на пінополістирол білий або пінопласт його ще в народі називають. От, до речі, де, деякі хлопці там запитують, кажуть, пінопласт чи пінополістирол. Пінополістирол – це більш правильна назва, пінопласт – це більш така звичайна, як ми її е, просто називаємо його пінополістирол пінопластом. Так? Плівочку постелили, проклеїли, ось я вам розповідав, бачите, тут такі на демпферній стрічці є плівка. І ось тут ми скотчем все проклеїли, тобто ми створили таку ванночку в приміщенні, так? Ось ми проглядаємо приміщення, приміщення чимале, це спальне приміщення. Далі виходимо знов в коридор. Так, на рахунок цих е- демпферних е- швів я вам розповім згодом. В принципі, тут також ми вклали плівку, все це, е, все це зв'язали з демпферною стрічкою, скотчем, звичайним прозорим. Так, що далі? Далі, ця кімната, тут ще трошки є речей, тому ми плівку залишили. Речі винесуться звідси, потім докладеться, але це вже, це вже таке там півгодини роботи. Далі, давайте я вам покажу коридор. Коридор доволі довгий, десять метрів, і ми його розділили на два контури і зробили два деформаційних шви. Так, значить, чому розповідаю? Приміщення, які мають довжину там довше восьми метрів, які бажано розділити деформаційним швом. Так? Плюс, якщо приміщення має якусь Г-подібну форму, також потрібно створювати приміщення квадратної або прямокутної форми. Тобто потрібно розділяти приміщення по правильних геометричних фігурах, щоб Г-подібних, якихось П-подібних приміщень таких не було. Так, тепер розкажу вам про цей деформаційний шов. Від компанії, як ви вже бачите, T C.
Німецький бренд, також труба використана тут T C. Я вам розповідав в попередньому відео. Е, так, що я тут зробив? Пам'ятаєте, що між, коли створюється якийсь деформаційний шов, так, то потрібно труби, які проходять транзитом, їх одягнути е, в ізоляцію. Тут зробив я, значить, просто отвори. Ось в цьому демфорному шві зробив отвори. І ось тут у нас є такий двосторонній скотч. Знімається плівка і наклеюється. Але, друзі, якщо хтось буде використовувати ось такий, наприклад, деформаційний шов, одразу попереджаю вас, що ось тут, якщо ви побігали по цій плівці, є пісок, так? Якщо ви його не протрете, то ця плівка, вона не приклеїться до неї. Тому потрібно бажано вологою серветкою там якось пройти, пройти, помити його, почистити іншою сухою серветочкою і потім одразу наклеїти. Так, і буде гарно триматися. На пісок воно триматися на піску не буде, одразу воно просто, ви його переведете, щоб ви знали, друзі. Ну, ось такий ми маємо гарний коридор довжиною десять метрів. Так, е, значить, що вам ще сказати про деформаційний шов? Так, щоб е, по деформаційному шву. Е, зробив я його на сантиметр нижче, підрізав його. Висота його тут, в принципі, десять сантиметрів, я там робив сім з половиною. Висота стяжки тут приблизно буде вісім з половиною по будинку. Зробив на сантиметр нижче, щоб не заважати в процесі заливання стяжки, коли хлопці будуть маяки виставляти, ми їм не будемо заважати своїм швом, тому що якби ми зробили його вище, то хлопцям потрібно було б в кожній зоні окремо переносити там маяки. От. А так, в принципі, в них, е, ну як вам пояснити, тобто цей шов, він буде нижче від е, чистової, е, чистової стяжки. І, в принципі, в принципі, е, чому нижче на сантиметр, можна і на півтора. В будь-якому випадку тут ми створюємо, створюємо фактично самі самостійну тріщину таку. Вона після висихання стяжки, вона сама утвориться, тому що стяжка там тоненька буде, і ми створюємо е, штучну, штучну таку е, деформаційну тріщину. І це буде е, в нашому випадку дуже корисно, тому що е, тріщину може дати саме по собі якось бетон, так? Але коли ви її створюєте штучно, то у вас буде вона правильної форми і в тому місці, де вона потрібна. Ну, я не знаю, як пояснив, мабуть, вам зрозуміло, чи... Ну, надіюсь, так. Але поцікавтеся, якщо вам більш, більш цікаво, зайдіть на якийсь сайт, наприклад, той же самої компанії T C, і там по-, прочитайте інформацію, про ці деформаційні шви. О, тобто ми зробили приблизно на сантиметр його нижче. Стяжка перекриває на сантиметр, після висихання вона дає штучну тріщину, яку ми створюємо фактично завчасно. І от ми, якщо подивимося, дивіться, дивимося на кухню, так? Ось, бачите, приміщення прямокутне, правильної прямокутної, в принципі, форми. От. Але в цьому місці, ось де теплу підлогу ми не створювали, тут таке невеличке, так, невеличке є місце там для холодильника і ще чогось іншого. В цьому місці, навіть можливому якомусь місці перетину, там можливо якась тріщина сформуватися, я теж вклав дві трубки з утеплювача. По контуру зовнішньої стіни я все-таки дві петлі закинув, щоб ця зона не була холодною. Далі, далі проглядаємо взагалі, в принципі, все приміщення. Все приміщення ми теж маємо фактично там ближче до квадратної форми, розділено на чотири контури. Зону каміну відійшли, домовились, на які, які робимо відступи з замовником. Ну і в принципі так. Далі. Далі, коли ми проходимо ця велика кількість труб, да, я ізоляцію також одягаю в цьому місці. Ну і в цьому місці бажано, якщо трубна ізоляція може досягати там три з половиною — чотири сантиметри, звісно, стяжка буде тут трошки худішою, тому бажано в цьому місці закласти сітку поверх, поверх цих трубок. Так, зараз з іншого ракурсу ще оглянемо. Оглянемо це приміщення. Так. Ну, ось так от, друзі, воно вийшло. Далі ми проходимо приміщення, як ми її називаємо, прихожа, мабуть. Тобто тамбур, можна ще так його назвати. Далі, далі, що у нас є? Колектор теплої підлоги. Якщо ви пам'ятаєте, труби всі кінці я заводив, а потім вже упорядковував його до колектора. Труба в нас ПЕРТ, поліетилен підвищеної термостійкості другого класу від компанії Ті Сі, я вже наголошую. Тут у нас, як ми зафіксували труби, використали шини. Це такі шини, бо, як ви бачите, для фіксації труб. Дана шина ми використали від торгової марки Rehau. Тобто я використав перпендикулярно, поставив е, колектору, ну і паралельно. І, в принципі, створив плавні такі вигини, під'єднав колектор, якщо ви бачите, все, в принципі, доволі непогано вийшло. Кутників ніяких не потрібно було ставити. Ось так вийшло, друзі, з теплою підлогою. Ну що, далі, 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 далі ми пройдемо. Зараз я налаштую світло і пройдемо, пройдемо в котельню. Ось так ми маємо це підключення колектора, друзі.